Всім-всім вітання. І ще одна серія про хлібну хранительку, український вінок, сакральний плетень. Продовження. Трошки покажу. Ось уже я почала вишивати сам стан, да, саме тіло лялечки моєї, хранительки самої. От. Крім того, я вирішила понизу також зробити колоски. Я їх сплела. Таке складне плетіння із п'ятьох пасм, жмутів саме так. І потім моделюю за допомогою голочок таких невеличких, моделюю, яким чином краще зробити, що мені потрібно, ну, закріплювати буду. Скоріш за все, з зворотньої сторони, щоб не було видно таких перетягів, але ну, подивимося, як в мене складеться. Можливо, ще буду плести. І саме віночок також хочу саме сплести отаким чином, з косичок. Ну, як вийде, вже так вийде, будемо дивитися. Вже потім покажу останню серію, чи крайню, як прийнято казати, крайню серію вже готовий виріб. На все добре всім. Цікавтесь, будь ласка, ставте вподобайки, задавайте питання. На все добре.